Я всіх вітаю. З вами АЗС Комплект на зв'язку. І сьогодні буде мова йти про заправні колонки для перекачування дизельного пального. <clears throat> Значить, перед нами стоїть заправочна мобільна колонка 220 вольт, 70 літрів на хвилину для перекачування дизельного пального. Дуже цікава моделька. Чого? Перше, всі люблять електронний облік з попереднім набором і колоночки. Але їм зараз я чую, що людям кажуть, нам замало, ми б хотіли, щоб трошки його доробити, більш професійно зробити. От ця модель у нас більш професійна, більш ергономічна, технічно краще оснащена. Давайте детальніше. Що ми маємо? Дуже компактна. От, якщо у вас мало місця і вам потрібно шланг там метрів 10-15, так? Або у вас це буде стояти в бусі, або це буде стояти десь на підприємстві, де під'їжджають машини, але місця не так багато, як би хотілося би. Ідеальне рішення. Катушка 15 метрів. Достане куди завгодно. Електронний облік. Виставили літраж 2,5 тонни. Старт. Взяли пістолет, поставили в комбайн, машину, генератор, куди завгодно. Пістолетик ну, відбив, колоночка зупинилась, показала вам все супер, ми справились. Можемо переходити до наступної заправки. Пістолети тут йдуть з автоматичні, з відсікачем. Рукав зі стопором, тобто потягнули, він висунувся, ще раз потягнули, він закрутився обратно автоматично. Двигун 220 вольт самовсмоктуючий, імпульсна система лічильника. Це значить, що ми можемо доставити сюди карточки. Водій приїжджає, карточку переклав, воно йому заправило, підрахувало, скільки він літрів взяв. І у вас в застосунку показало: водій автомобіль 1012 номер використав сьогодні 400 літрів.
Дуже насищена електронікою колоночка, практична, надійна. Це модельки 23-го року виробництва. Тобто це вже моделі, які продумують наперед електроніку, як з ними буде працювати. Тобто не застарілі. Стоїть хороша плата в лічильнику. Ну, це не китайські, які там працюють один день. Тобто все зроблено якісно. І саме головне, вона не де супердорога. Тобто вона доступна, ну, більшості людей, які займаються там продажем, не знаю, там на підприємствах у себе. Все, що треба загалом людині, тільки доставляємо систему фільтрації і все. Колонка у нас завершена. Беремо, користуємося і насолоджуємося. От вам так покажу. Відео я знімаю для того, щоб людина, яка буде замовляти, вона вже була в курсі дій, що у нас буде, що він отримує в кінці. Зібрали, прокачали, протестували, відкалібрували, людині все показали і відправили новою поштою. Людина отримала готовий комплекс. Вона тільки приїхала на підприємство, підключила 220, взяла пістолет, заправила і все. Це все, що від вас буде потрібно. Замовляйте, ми все виконуємо, підготуємо. Сервіс, обслуговування, гарантія, ремонти, запчастини, все ми закриваємо у себе. Любі питання по обслуговуванню ми беремо на себе. Тобто це не просто продаж, а подальше його супроводження. Любі питання, до вас закріплюється менеджер, він допомагає зі всім. На Viber, в групу, куди завгодно пишете, відповідають ну, мгновенно. Через одну хвилину получаєте відповідь. От якось так. Все, працюємо. Всім гарного дня. Тримаємося. Слава Україні! Нашим героям слава. Військовим, будь ласка, кому потрібні колонки, спецціна. Все зробимо ідеально. До нових зустрічей. Підписуйтесь, там пишіть коментарі, які вам потрібно відповіді, щоб ми надали. І до нових відео.